Доброго времени суток, YouTube. Вітаю на моєму каналі. Знаходимося ми в промисловому саду яблуні на підщепі ем ем сто шість. Є у нас також і ем дев'ять. Нагадаю, сорти Айдаред Флоріна, Джона Голд, Golden Delicious, Пінова і Лігол. Отака у нас зараз фаза розвитку. От, повне цвітіння або кінець цвітіння. Ну, деякі бутони, бачите, доцвітають. От, пройшов весь сад, оглянув, дивіться, яка ситуація. От, є частина дерев, які мають періодичність плодоношення, от такі, як це, бачите, Golden Delicious відпочиває. В минулому році навантаження було велике і зараз маємо лише поодинокі квіти. Так, гербіцидна смуга у нас така, де-не-де бачимо хвощ польовий, а так, в принципі, бур'янів немає. Було дві обробки, Roundup Max Ігор продав нам і гербіцид Бікано дав представник фірми Байер, працювали гербіцидом Бікано. Оце ви бачите на середину травня така ситуація з приштамбовою смугою. Так вона виглядає. Ну, десь краще, десь гірше, але в цілому по саду ситуація отака або навіть краще. Досить непогано, я бачу, працює ґрунтовий Бікано. Навіть сосенка, ось хвощ польовий теж пригнічений. От, нагадаю, весна була дощова, зараз в травні начебто опадів менше. От, дуже рясне цвітіння маємо на Джона Голді. Рясно квітує чемпіона Айдаред. Ну, потенціал десь кілограм п'ятнадцять-двадцять з дерева. Я думаю, десь двісті-триста тонн можна зібрати. Нагадаю, ми не обрізали в цьому році взагалі садок. Бачите, прирости однорічні, які тут теж все без обрізки. Чи будемо рідити, не знаю. Коли перецвіте, приймемо рішення. От. І шкідників трошки бачу попелиці, але це переважно на Фуджі. Тобто на інших сортах попелиці дуже мало чомусь. І листок, бачите, такого кольору, що, як на мене, його треба годувати. Трошки краще, ніж в тому садку, де взагалі нема догляду, але все ж треба годувати і по каплі, і по листу, на мою думку. Тоді буде більш якісний урожай. От, що я прийняв рішення робити, це у нас буде третя хімічна обробка. Перша була Мідяна Екстра, друга Скала, а третя дамо препарат Луна Кер від фірми Байер і дешевий інсектицид. Не пам'ятаю зараз назву, він двохкомпонентний, там імідоклоприд і якийсь лямбда-цигалотрон, щось таке, можна язика зламати. Отака буде у нас обробка. І, можливо, дам трошки листових добрив. Можливо.
Ну от, в принципі, ситуація в садку така. От. Гусені нема, квіткоїда нема, де-не-де попелиця. По парші ситуація поки що контрольована. Бачив я десь там якийсь листочок з паршею, а так, щоб масово, то її, в принципі, немає. Борошниста роса присутня, ми її не ганяли, але препарат Луна Кер борошнисту росу забирає частково. В принципі, все, що вам хотів сказати. Дякую вам за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Всім мира, добра, йдемо до перемоги. Слава Україні! До побачення!